Друзі, раді презентувати вам асортимент масляних обігрівачів Мітієр, і наразі він налічує три моделі: при виготовленні всіх моделей використано лазерне зварювання секцій та порошкове пофарбування. Задля вашої безпеки всі моделі оснащені системою захисту від перекидання. І в такому випадку обігрівач просто автоматично вимкнеться. Модель or 1507 має потужність 1,5 кВт, 7 секцій та здатний обігрівати приміщення площею до 15 м2 в якості основного джерела тепла. Наступна модель OR 2009 має вже потужність 2 кВт. 9 секцій та може обігрівати кімнати до 20 квадратних метрів. Звісно, всі вони обладнані регуляторами потужності, вбудованими термостатами, захистом від перегріву та функцією захисту приміщення від замерзання. Топова модель лінійки ORI 2009RC має потужність 2 кВт, 9 секцій та може обігрівати кімнати до 20 квадратних метрів, володіє всіма перевагами молодших моделей. Цій моделі збільшено площу ребер секцій, тож він має покращену тепловіддачу. Обігрівач обладнаний дисплеєм та електронним керуванням. Також ви можете здійснити керування за допомогою пульта дистанційного керування або ж взагалі за допомогою смартфону. При керуванні з пульта ви можете вмикати та вимикати обігрівач, змінювати режими потужності обігріву, температуру та виставляти таймер. А зараз продемонструємо процес підключення смартфону та синхронізацію з обігрівачем. Спочатку необхідно перевести. Ввести обігрівач в режим синхронізації. Для цього ми затискаємо та утримуємо кнопку вімкнення, поки вона не засвітиться. За допомогою qr кода який вказаний на останніх сторінках інструкції, ми завантажуємо додаток, створюємо обліковий запис, використовуючи свою електронну пошту. Перевіряємо, чи вімкнені Bluetooth та Wi-Fi. За допомогою Bluetooth приєднуємося до обігрівача та. Під'єднуємо його до необхідної Wi-Fi мережі. Після цього ви можете керувати обігрівачем за допомогою смартфону.